Вас вітаю, хлопчики і дівчата, починаємо з вами грати. А сьогодні я пропоную вам переглянути таку доволі цікаву гру, яка називається Stalker Anomaly. Ця гра є глобальною модифікацією гри Stalker Поклик Прип'яті. Давайте повернемося до гри. Отже, для вас це вже знайома локація. Тут доволі чимало кровососів бігає. До речі, не знаю, як вас, мене вони не слабо так лякають. Інколи, бо, бачите, вони так, падлюка, не звідки з'являються. І трошки так на всрачку прям. Тут, до речі, є такі монстри, яких немає в звичайній грі. От наразі ми першого вбили, це такий собі псі-кровосос, який ще ну, трошки вам мізки шатає. Так, пум-пурум-пурум, йдемо далі. Що в нас тут далі? Тут ще мають бути кровососи. До речі, маю сказати, навіть відмітити, що грати в цю гру доволі важко, оскільки навіть на самих низьких рівнях цієї гри, ну, дуже-дуже важко в неї грати. Трошки, може, така тавтологія, але гра, ну, дійсно не із легких. От, тому якось так, мої любі. Граю я наразі за фракцію дослідників. І в мене стоїть завдання знайти логово стрільця. Так, десь тут, здається, має бути іще якась ничка, якийсь хабар. Тут, здається, нічого нема. Ні, нічого нема. Йдемо далі. Не знаю, як вас, а мене сталкер із часом почав лякати. Можливо, це старість моя, мені вже 30 років, як не як. Років у 16 в мене так не йохкало. Пум-пурум, рухаємось далі. Тут, мабуть, десь є ще кілька монстрів. Так. Що в нас тут? Начебто чисто.
Так, окей, йдемо далі. Йдемо за нашим квестом. Та ну давай же ж, залізай, що ж ти не залазиш. Ну лізь ти. Та що б ти всрався. Ну не я, звісно, а... Слухайте, що це таке? Чому я не можу сюди пролізти? Ну, якби... О, та невже. Рухаємося до гори, до логова стрільця. Доволі цікава гра, проходжу вже, напевно, за третю фракцію. Так, десь, напевно, за третю фракцію. Що в нас тут? Якісь ніштячки стрілець нам полишив чи ні? Щось знайдемо. Що, він вже відкритий чи ні? Не зрозумію. Так, якісь документи. І що це в нас за документи? Це ми забрали чи що? А, що ми зробили? Що ми зробили? Чекайте, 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 чекайте. Та я ж неначе не викидав нічого. Куди вони зникли? Сподіваюся, вони просто якось прочитались і типу все. А, перевантаження, звісно, як без нього. Треба щось викинути. Дуже чимало мотлуху. А, мотлох, мотлох, мотлох. Це нам теж не треба. Щоб його такого викинути? Давайте цю хрінь викинемо.
Їжа. До речі, їжа тут потрібна, оскільки якщо ми тут не їмо, то нам буде погано, ми почнемо помирати. Помирати від голоду. Це стосується і сну. Маємо спати. Так, давайте переглянемо, що у нас по завданням. Обшукати підземелля. То ми ж обшукуємо. О, щось знайшли. Бо я не бачу, тепловізор увімкнений. Іначе і те, і се. Що, давайте почитаємо, чекайте. Якщо стрілець хотів підготуватися до походу на північ, то корчмар Сторенген точно повинен щось та знати. Все-таки Росток – головний хаб сталкерів на шляху на північ, де можна закупитися практично всім. Добре, пішли до нього. Так, це ми в барі. Ми потрапили в бар.
Здорово! Как жизнь?
Ну давай, розповідай, корчмар. Так, документи. Так, щодо стрільця. Так, тобто із прочитаного ми бачимо, що сталкер тут таки був, він тут зупинявся, забрав якихось, накупив собі трошки провізії та рушив далі. Давайте подивимося, що далі буде. Значить, була в нього якась група. Хлопці міцні, так. Угу. Так, угу. Так, добре, тоді ми, що виходить, ідемо за стрільцем.
Да не гони.
Добре. Що у нас надалі в нашому квесті? Які у нас далі завдання?
Треба підготуватися до подорожі на північ, а для цього потрібна хороший, хороший псизахист. Можливо, вчені зможуть допомогти. Бачите, трошки із перекладом є свої нюанси, але я гадаю, то не проблема.
С чем пожаловали в мою скромную лабораторию?
Так, ну що, псизахист. Угу. Чекаємо калібрування. Отже, друзі, якось так. Давайте зробимо наступним чином. Ви напишіть мені, будь ласка, в коментарі, чи подобається вам грати в Stalker, як часто ви в нього граєте, чи грали ви в Stalker Anomaly. І якщо вам буде надалі цікаво, я буду знімати для вас відосики геймплею про цю гру. І будемо із вами насолоджуватися цікавим контентом. Тому давайте підписуйтесь, лайки, репости і все, як там потрібно робити. А з вами був я, слава Україні, всім па-па!
Заходите еще.